В мене на альбом капнуло. Ладно, добре. Це не суть. Беремо клей та його закриваємо завжди. Ось так от. Я ложу його. Ось тут. Тепер я вам показую, що нам потрібно. Ні, у мене не вийшло. Напевно, я зроблю ось так. Ось так. Ми беремо ось так. Зараз я подивлюся. В нас трохи не так вийшло. Тоді швидко розклеюємо. І в мене до сих пор не липне. Зараз вернусь. Господи, зараз доклею цей клей, тому що він не клеїться. Та будь ласка, приклейся ти вже. Все, я повернусь. Я вже склеїла. І в нас должно бути ось таке пространство. І нам потрібно ось таких штук зробити три. Три таких штучок маленьких. Робимо. Я, напевно, вас куди поставлю? Куди поставлю? А я не знаю, куди я вас поставлю. Напевно, я вас поставлю. Я вас поставлю. Кактус. Підождіть.
Тому я продовжую робити. А ви ждіть. У мене кришка впала. У відро. З мусором. Це не суть. Це було трохи. Звичайно, було це не спеціально, але воно впало. Добре. Як ви вже поняли, що я українка. А не... М, Да, ви поняли. Так. Зараз я продовжую клеїти та клеїти. Підождіть, будь ласка. Я зараз зроблю три штучки. Так, зараз. Минутку.
Так, в мене вже дві такі готові. Зараз буду робити вже последню. Підождіть, будь ласка, я ще роблю. Так, я роблю последню, тому ви маєте трохи підождати, поки я зроблю. Якщо вам не хочеться ждати, перелисніть там, де я вже буду показувати, що я зробила. Ось так. Зараз я почти вже зробила. Почти. Зараз я включаю камеру. Ось таких три штуки в нас потрібно вийти. Спрашуєте, що це? Я просто ліпила на уроці. Ми ліпили козака. Так що не спрашуйте, будь ласка, що це. Добре. У нас є ось таких три штуки. Я вже не знаю, куди вас положити, тому що ви в мене падаєте. Я вас тільки можу поставити ось тут. А ви будете в мене падати. Ладно, впали. Як я можу вас положити? Вопрос. Ладно, ждите.